Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Вінниччина. Сьогодні у випуску про такі події. другого серпня щороку вшановується Міжнародний день голокосту ромів. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав на східний напрямок фронту чергову партію допомоги. На Вінниччині фермери вирощують промислові коноплі. У Жмеринці розмалювали тубуси та гільзи в патріотичному стилі. другого серпня щороку вшановується Міжнародний день голокосту ромів. Саме у цей день вісімдесят років тому гітлерівський режим вчинив страшні злочини проти людства. В газових камерах табору смерті Аушвіц-Біркенау було живцем спалено близько трьох тисяч безневинних чоловіків, жінок, дітей. Єдиною їхньою провиною була належність до ромської національності. Точна кількість загиблих під час голокосту ромів невідома. Вважається, що перед Другою світовою в Європі їх проживало до мільйона. Під час війни від рук гітлерівських та їх союзників загинули двісті двадцять тисяч. Переважна більшість в Україні. За приблизними оцінками загинуло близько двадцяти чотирьох тисяч ромів. Калітраш у перекладі з ромської означає «чорний жах». Так називають період в історії ромів за часів Другої світової війни. Точна кількість загиблих під час голокосту ромів невідома. Ромів вбивали ненависно, жорстко. Винищення займалися спеціальні каральні загони. А з нами на зв'язку Павло Кравченко, професор кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як і чому роми стали однією з цілей нацистської політики винищення?
Роми стали об'єктом цієї расистської політики, політики не випадково. Взагалі нацисти – це расисти, і їх расова теорія стосувалася і євреїв, і ромів, і слов'ян, і представників африканських народів. Вони вважали, що ці народи або раси, як вони говорили, не мають права на існування з тих чи інших причин, просто не мають права. І в Німеччині, в нацистській Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році були прийняті так звані Нюрнберзькі закони, расистські закони, які стосувалися спочатку єврейського населення, євреїв як таких, які підлягали знищенню, вони не мали права на існування, а пізніше ці закони були розповсюджені на ромів, на слов'ян і на інших народів. Так що все було логічно, все було закономірно з точки зору нацистів.
Чи були роми піддані таким самим формам переслідування та знищення, як євреї?
Взагалі-то так. В німецькій зоні окупації, наприклад, коли ми говоримо про Україну, то в німецькій зоні окупації вони просто знищувалися там, де їх, як правило, заставали. От, тому що якщо в євреїв створювалися гетто, то роми, як правило, не зганялися десь докупи, воно, вони просто знищувалися там, де їх заставала німецька влада, німецький режим. От, у цьому відношенні їх не відправляли до концентраційних таборів в переважній більшості <clears throat> випадків, їх просто знищували на місцях. У цьому і різниця, не більше.
А як науковці, а як науковці оцінюють кількість жертв серед ромів і чи змінюється ця оцінка з часом? Чи знаходяться якісь докази ще більших звірств?
Ви вже самі сказали, що <clears throat> кількість жертв за різними оцінками, вона справді дуже-дуже-дуже різна. Справа в тому, що як таку цю проблему почали вивчати у вісімдесятих роках двадцятого століття більш-менш серйозно, і до цих пір величезна кількість інформації невідома. Звідси кількість жертв в Європі від двохсот тисяч до півтора мільйона. Такий величезний, бачите, розрив, ну, дуже великий розрив. Те саме стосується і кількість жертв ромів в Україні. Проблема далеко не вивчена, навіть з цієї причини, що надзвичайно мало документів залишилося в архівах, які стосуються якраз тотального знищення ромів.
От ви згадали саме про Україну, а я хочу уточнити вас, чи є документи та свідчення щодо знищення ромів саме на Поділлі?
Особисто я їх не бачив, але працівники нашого Державного архіву Вінницької області стверджують, що такі документи, окремі документи про окремі випадки масового знищення ромів в німецькій зоні окупації і частково в румунській зоні окупації, в так званій Трансністрії, є. Такі документи є. Але вони далеко не повно відтворюють всю картину цього геноциду ромського народу, скажімо так.
Тобто все ж таки більша інформація залишається невідомою.
Так, вона невідома.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Павло Кравченко, професор кафедри всесвітньої історії Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Щодня українські захисники та захисниці нищать ворога на фронті. Аби допомогти нашим військовим наблизити перемогу, Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передав на східний напрямок фронту десять мавіків три Т. За допомогою цих літальних апаратів можна виконувати широкий спектр завдань. Його переваги включають високу якість знімання, тривалий час польоту, інтелектуальні функції та зручність використання. Крім цього, захисникам передали моноокуляри та п'ятдесят еф пі ві-дронів.
Четверта передача саме для них. На запит бійців сьогодні ми передаємо п'ятдесят еф пі ві-дронів, передаємо десять мавіків три Т з ночним баченням і передаємо тепловізійний приціл, монокуляр. Це дозволить хлопцям, мавіки три Т дозволять вночі бачити і виявляти цілі ворога. еф пі ві-дрони дозволять ці цілі вражати. Хлопці були на Донецькому напрямку, зараз їх перекинули більш на північ для підсилення там. Тому команда все робить, наша команда все робить для того, щоб Збройні сили відчували підтримку. Хочу сказати, що з перших днів війни всі ми, от Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, всі ми згуртувались на одному, на підтримці Збройних сил України. Також на підтримці родин військових, для того, щоб вони відчували, що вони не самі залишились. І хлопці, які воюють, які боронять незалежність нашої країни, також відчували, що їхніми родинами турбуються тут на місцях.
еф пі ві, яка коштує триста доларів, вражає техніку, яка коштує декілька десятків, а то сотень тисяч доларів ворога. Тому чим більше буде техніки, тим більше ми зможемо знищити і техніки, і живої сили, засобів, там, я не знаю, складів. Питання актуальне було, буде, тому чим побільше буде таких якісних передач, допомог, тим швидше зможемо перемогти або наблизити перемогу.
Чергового прибічника політики ер еф затримала Служба безпеки України. сорокарічного жителя Тульчина підозрюють у державній зраді за співпрацю з еф ес бе Росії. За даними слідства, чоловік навесні двадцять четвертого року передав окупантам координати українських військових складів із боєприпасами та військовою технікою Збройних сил України, а також фортифікаційні споруди на Вінниччині. Чоловік самостійно збирав необхідні дані та передавав через анонімний чат у месенджері. Підозрюваного затримали у власному домі. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На Вінниччині фермери вирощують промислову коноплю. Клімат та ґрунти області сприятливі для цієї культури. Перші посіви технічної коноплі на площі дев'яносто гектарів заклали в Хмільницькому районі. Фахівці Асоціації розвитку льонярства і коноплярства в Україні разом із представниками Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Вінницькій області відібрали на полі зразки рослин для визначення вмісту психотропних речовин. З нами на зв'язку Віра Ульянченко, голова ради директорів громадської спілки Асоціація розвитку льонярства і коноплярства України. Вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Розкажіть про особливості технічної коноплі.
По-перше, я хотіла, щоб ви говорили не про технічну, а термін вживали промислова конопля, тому що в законі, який вступить у силу от після вісімнадцятого серпня, у нас, значить, ситуація така, що у нас є промислові коноплі і медичні коноплі.
Угу.
Ми займаємося промисловими коноплями, оскільки це рослина, яка використовується в дуже багатьох галузях. І це рослина традиційна для України. Ви знаєте, я дуже часто коноплі називаю репресованими, а потім реабілітованою рослиною. Ця рослина відома п'ять тисяч років назад. Вона традиційна, як і льонарство, як і льонарство, так і коноплярство, традиційне для України виробництво. Промислові коноплі – це величезний спектр різних, які використовуються в різних, от, в різних галузях виробництва. Починаючи від, наприклад, там, харчової промисловості, бо це там мука, олія, шроти, обружки, от, і закінчуючи там тканинами, далі харчовою промисловістю, будівельною галуззю і взагалі порохом. А, тобто це використовується дуже серйозно і в військовій галузі. А ми дуже щасливі тим, що нам вдалося зробити насінневе господарство на Вінницькій, на території Вінницької області у селі Команівці Вінницької області. І ми сподіваємося, що наша, наша пропозиція про створення у Вінниці центру відродження традиційних культур України льону і конопель буде підтримано і Міністерством аграрної політики та продовольства, і Національної академії наук, Аграрної академії наук, тому що вони, перш за все, вони займаються селекційною діяльністю, і наші сорти, коноплі, сорти українські, які створені у Глухівському інституті луб'яних культур, відомі у всьому світі. Ми хочемо відродити цю славу, ми хочемо відродити Українську традиційну культуру коноплі в українському виробництві, у сільському господарстві. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році американці за своїми дослідженнями назвали коноплі найрентабельнішою сільськогосподарською продукцією. І я думаю, що це дійсно так, і нам, як асоціації, вдасться це доказати, скажімо так, аграрному бізнесу України.
А чи плануєте збільшувати площі посівів?
Звичайно, ми дуже е, працюємо над цим е, дуже настирно, і ми сподіваємося, що зі вступом нового закону, де промислові коноплі у цьому новому законі виділені окремо як сільськогосподарська рослина, звичайна сільськогосподарська рослина, така як кукуруза, зернові культури, рапс там, і всі інші, які сіються культури. Ми сподіваємося, що аграрні господарства у наступному посівному сезоні збільшать свої посіви. І ми не просто на це сподіваємося, ми над цим дуже серйозно працюємо. Ми працюємо і з інститутами, і з університетами сільськогосподарськими, з Білоцерківським сільськогосподарським університетом, і з Рівенським університетом водного господарства, з Київським університетом біоресурсів і природокористування, проведення у навчальний процес агрономії із конопель і агроінженерії. Далі ми, звичайно, працюємо з створенням насінневого господарства для того, щоб мати свій, ну, скажімо так, свою базу, спеціальну свою базу насінневу. Ми працюємо з Глухівським інститутом луб'яних культур, які є ведучими в селекційній роботі по коноплярству і льонарству. Ми працюємо з інституту земель східних, східного регіону України, який знаходиться в селі Сад Сумської області, які теж мають свої сорти і конопель. І, звичайно, ми всячески спри-, всіляко сприяємо, щоб вони розвивалися. І сьогодні, наприклад, ми провели такий невеликий семінар у селі Куманці Вінницької області, де насінневе господарство показує аграрникам усі можливості і вигоди для того, щоб сіяти коноплі.
А як перевіряють промислові коноплі на психотропи? І, можливо, трошки розкажіть, чому потрібно це робити?
Ну, я вам хочу сказати, що з введенням нового закону ніхто вже не буде промислові коноплі перевіряти на психотропні речовини. Тому що в законі, який введений і який вступить у силу, коноплі, я вже повторила і зараз вам розказую, коноплі існують як звичайна аграрна рослина. Через це зараз не треба буде Держлікслужбі провіряти вміст е, там, значить, усіх різних, рос, різних там психотропних рослин у посівах. Не треба буде робити там спеціальні сторожки, не треба встановлювати там якісь загородки, тому що коноплі стають звичайною, ще раз повторюю, сільськогосподарською рослиною. Сіються так, як кукуруза, як зернові, як рапс, як соя, неважливо. А перевіряти будуть лише сертифікат насінневий. Насінневий сертифікат буде написано, що ця, це чи інше насіння мають вміст осіх, як ви кажете, усяких там невідомих Т Г К, мають бути вміст ті виключно нуль цілих дві десятих, максимум нуль цілих три десятих, через три роки нуль цілих три десятих процента. І будь-яке агрогосподарство, яке буде купувати насіння у цих інститутах і одержувати відповідний сертифікат, де буде вміст визначений, більше нічого не треба, ніякі держлікслужби не будуть їх перевіряти. Єдине, що господарство має заявити про те, що воно сіє коноплі, наприклад, на таких-то полях, в такій-то кількості і з таким сертифікатом. Ровно, рівно так же, як і це робиться по кукурудзі, по сої, по інших сільськогосподарських рослинах.
Я вам дякую, що ви знайшли хвили... Я вам дякую, що ви знайшли з нами хвилинку, щоб вийти на зв'язок, тому що у нас ефір не трошки вже не розтягував, щоб не розтягувати його.
Да.
Я вам дякую.
І я вам дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Віра Ульянченко, голова Ради директорів громадської спілки Асоціація розвитку льонярства і коноплярства України.
І до інших подій. На понад сімдесят тисяч гривень наловили риби та раків чоловіки на річці Згар в селищі Городище Літинської громади. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу, тож на винних осіб оформлено протоколи. Зараз на території Вінницької області тривають рибоохоронні рейди. Нагадаємо, що з п'ятого серпня по двадцяте вересня на території Вінниччини діятиме певна заборона на вилов річкових раків. Як повідомляють на сторінці Вінницького рибоохоронного патруля, це пов'язано із настанням періоду другого линяння членистоногих. В цей час раки скидають свій панцир, через що стають дуже вразливими та потребують особливого захисту. Хлопці та дівчата з міста Жмеринка розмальовували тубуси і гільзи в патріотичному стилі. Їх розписували до ярмарку, який присвячений до Дня міста. Для дітей це своєрідна арт-терапія, де вони відпочивають, спілкуються з однолітками та релаксують. Нагадаємо, що в першу неділю серпня у Жмеринці пройде День міста. Цього року святкуватимуть сто двадцять перший день народження. А з нами на зв'язку Олеся Дячина, волонтерка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про арт-терапію, яку проводили для дітей.
Е, так, ми вчора готувалися вже напередодні Дня міста, готувалися до е, святкового ярмарку, який буде проведено в місцевому парку. Е, вчора е, на просторі кафе «Воля», це в Жмеринці е, відкрите кафе е, військовою родиною військових, дружина в минулому військова, чоловік зараз боронить нашу Україну. Вони е, запропонували нам свій простір для арт-терапії, для розпису гільз в, в техніці петриківського роз-, петриківського розпису. Так. Це були дітки з арт-студії «Дійство», це театральна студія під керівництвом Ірини Козловської. Дітки були запрошені власницею кафе Ірини Муравською, і де була проведена, скажімо так, свого роду арт-терапія. Да? Ну, як ми говоримо на сьогоднішній день, які полотна, такі, який час такі полотна. Полотна нам надав Ваня Кузнєцов, це наш місцевий волонтер. Полотна ми називаємо, це були гільзи. Були меншого калібру, були більшого калібру, тобто, якщо для цивільних людей зрозуміло, це розмір десь від п'ятнадцяти сантиметрів, це найменші були, і найбільші були до метру висотою.
А скільки взагалі розмалювали гільз і тубусів?
Взагалі розмалювали чотири тубуси, підготували п'ять, ну це теж типу тубуси, але це величезні гільзи такі. І невеличких гільз ми розмалювали, мені здається, сім.
Ну, це, це наш перший досвід був в, в техніці петриківського розпису. А взагалом, то родина Кузнєцових, от Вані, друзі, яким він допомагає військові, передають гільзи тубуси, а його дружина Леся Кузнєцова, неймовірно скромна, сором'язлива дівчина, вона розписує, розписує. Яку кількість вона вже їх розписала, я вам навіть не скажу, це, це дійсно величезна кількість.
А як плануєте використати кошти, які назбираєте?
Кошти? <laughs> Ну, ми плануємо на День міста провести ярмарок. Напевно, буде проведений аукціон по продажу тих робіт, які були створені вчора. Також будуть проводитися різноманітні заходи. Загалом зібрані кошти в даному випадку будуть використані на купівлю ребу для двадцять восьмої окремої штурмової бригади десятої роти. Вони боронять нас на Донецькому напрямку.
Можете коротко розказати, як проходитиме День міста в Жмеринці?
День міста в Жмеринці в цьому році буде проходити, ну, як ми всі розуміємо, да, не на часі святкувати, але все ж зазвичай в нас День міста проходив на центральній площі, площі Миру в Жмеринці. В цьому році визначила міська рада, що всі заходи будуть проведені в місцевому парку, на стадіоні, на танцювальному майданчику. Це будуть різноманітні майстер-класи, руханки, активні ігри для дітей, заохочувальні різноманітні дійства для дорослих. Це будуть вистави робіт місцевих художників, буде поетичне читання місцевих художників, та з третьої години буде надано можливість акція «Вільний мікрофон», тобто всі бажаючі поети, письменники місцеві матимуть можливість ознайомити жителів та гостів міста зі своєю творчістю.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок, що знайшли хвилинку.
Вам дякую за увагу до нашого міста, за популяризацію нашого міста. Нам це дуже приємно.
Дякую. З нами на зв'язку була Олеся Дячина, волонтерка. Це вся інформація, яку підготували кореспонденти нашого телеканалу. Продовжуємо відстежувати події в громадах, області та Вінниці. Бажаю вдалого тижня, бережіть себе та до нових зустрічей.